Молодь, дійте, якщо ви запланували або хочете відкрити якийсь бізнес, не відкладайте на потім. Дійте, відкривайте ваш бізнес, тим паче, що зараз такий час, що завжди можна за порадою до когось звернутися. Тим паче, Шатило і партнери що сказав?
Відкриті, і ми можемо провести вам.
До двадцяти п'яти років хто, я як завжди перебив Анастасію, <laughs> хто до двадцяти п'яти років, хто звертається в Шатило і партнери, я завжди дам пораду і свою думку суб'єктивну щодо того чи іншого бізнесу.
А. Да.
Кожен день мені хтось пише я, про цей бізнес, як ви що думаєте, я даю свою суб'єктивну думку. Або вчора, да, або вчора, або вчора.
Пораду даєш. Відкривати чи ні?
От ми з Анастасією скоро поїдемо в салон краси, а, наш клієнт в Овручі, Шалена Олена.
Класна назва.
Да, для Тіктока, от я про не...
От просто шалена, да. І ти вже.
От Олена, от вже має...
І можна і запам'ятати, ну це вже правильний крок.
Да. Да, оце вже такий слоган придумати.
Правильно назвіть, да. Як корабель назвеш, так він і попливе.
Тому в Тіктоці ви маєте точно вже називатись Олена Шалена. Як ми, як ми в іншому бізнесі, як Карасі на таксі, знаєте, до цього треба було прийти.
Да.
От Олена Шалена – це для Тіктока ваша точна назва.
Класно.
Так я що хочу сказати?
Я ще хочу сказати, торгову марку ж треба їй буде зробити.
Зробите торгову марку. Ми до вас обов'язково приїдемо, багато від, тому що ви наш клієнт, і ми ваші, на своїх клієнтів в першу чергу будемо знімати. А хотів я сказати про щось, це вже ти мене перебила, я хотів сказати, я хотів сказати...
Рекламну. Ага. А я в тебе вчусь. Скажемо в наступному відео.
Да.